Останні тижні усі ми спостерігали у потоці новин процес чергового загострення боротьби з корупцією в Україні. Насамперед щодо здирництва хабарів співробітниками медико-соціальних комісій та керівниками територіальних центрів комплектування. Масло у вогонь підливає ухвалений 27 листопада закон 4033-IX, що передбачає суттєві послаблення покарання для корупціонерів, які йдуть на угоду зі слідством. На тлі безкарності вітчизняних посадовців серце будь-якого пересічного українця заспокоїться новинами з Китаю, де чиновників, які беруть хабарі, засуджують до страти і навіть страчують іноді. Докладніше далі. У Китаї корупція у великих масштабах прирівнюється до наркоторгівлі та вбивства, і донедавна за ці злочини засуджували до розстрілу. Неймовірно, але таке суворе покарання нікого не зупиняє. За даними на 22 рік, у Китаї було засуджено мільйон корупціонерів. І хоча західні аналітики вважають, що в багатьох випадках за суворим вироком стояла розправа з політичними опонентами, число все одно вражає. Тільки вчора, 26 листопада, стало відомо, що до смертної кари було засуджено колишнього голову правління і за сумісництвом партійного секретаря найбільшого державного банку країни Лю Ляньге. Щоправда, з відстрочкою виконання страти, яка за китайськими законами може бути замінена на довічне ув'язнення. Очільника банку Китаю, який входить до п'ятірку найбільших банків світу за розміром активів, визнано винним у корупції та незаконній видачі кредитів на суму близько 17 мільйонів доларів. Він став найвищим представником фінансового сектору країни, який потрапив під кампанію боротьби з корупцією. А сьогодні стало відомо про звинувачення, які висунуті чинному міністру оборони Китаю Дун Цзюню. Він був призначений на посаду очільника оборонного відомства у грудні 23-го року і став третім міністром оборони за 2 роки, який потрапив під слідство за підозрою в корупції. Його попередника, генерала Лі Шанфу, усунули з посади лише після 7 місяців роботи. Ще 10 років тому в комуністичному Китаї страчували за контрабанду, сутенерство, ухилення від військового обов'язку та торгівлю зброєю. Але зараз законодавство суттєво пом'якшили. Наприклад, щоб заробити смертельний вирок, потрібно вкрасти в держави щонайменше 400 тисяч у доларовому еквіваленті. До речі, показовий момент. Якщо тепер більшість засуджених до страти позбавляють життя за допомогою більш-менш гуманної ін'єкції, корупціонерів на рівні з убивцями та торговцями наркотиків, як і раніше, розстрілюють, щоб іншим чиновникам не кортіло брати хабарі. Але, як ми бачимо, посадовців це не зупиняє. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.